Це Ж К «Затишний двір» на вулиці Давидчука в Ірпені. Вже понад півроку триває його активне відродження. У лютому амбасадор Юнайтед двадцять чотири, оскароносний французький режисер Мішель Азанавічус закликав світ повернути «Затишний двір» до життя. А сьогодні він приїхав побачити хід його відновлення.
I'm very um, happy to see that work, all this work that has been done, and uh, and the fact that it will be ready for December, the fact that people will uh, can be here for Christmas and for New Year's Eve, and uh,
Я дуже радий побачити такі результати відбудови цього будинку. Сподіваюся, що вже у грудні сюди зможуть повернутися всі мешканці і відсвяткувати Різдво та інші свята уже у себе вдома, поділився амбасадор Юнайтед двадцять чотири. На відбудову затишного двору Мішель Азанавічус зібрав понад двісті п'ятдесят тисяч євро. Наразі тут уже відремонтовано дах, частину фасаду та відбудовано квартири на верхніх поверхах. Близько тридцяти відсотків мешканців уже повернулися додому. Серед них і пані Олена із донечкою Лілі.
Ми бачимо будинок, бачимо, що наші надії справдилися. Ми бачимо, як будинок відбудовується, з якими це темпами швидкими робиться. І ми дуже щасливі цьому.
Всього у будинку сто двадцять квартир. Якісь із них були частково пошкоджені, якісь повністю знищені. Але зараз тут робота кипить на кожному кроці. Хід будівництва регулярно перевіряють мер Ірпеня Олександр Маркушин і голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко.
На цьому об'єкту відновлювальні роботи йдуть по графіку, по плану, відставань відсутні. І будинок повинен по плану здатись першого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Хочу ще раз вам подякувати, що ви є амбасадором United двадцять чотири і допомагаєте відбудовувати наш Ірпінь. Дякую вам.
thank you.
Тримайте.